Ти не всі, в кожного свої таланти. Привіт, мене звуть Irena, і це канал Фінанси та інвестиції. Підписуйся, тут багато що цікаво, корисно. І поговоримо сьогодні саме про те, як же заробити гроші і яким чином не порівнювати себе з іншими людьми і не угнітати, не пригнічувати себе, не відчувати якусь, я не знаю, відчуття провини за те, що ти на цьому рівні, а не на тому рівні, де інші люди знаходяться, так? Можливо, твої взірці, так, для прикладу. Отож, е, хочу сказати на самому початку, що ми всі повинні розуміти, що в кожного є свій шлях до успіху, так? Це перший момент. Другий момент – це то, що кожен народився а, по-різному, в різний час, в різні обставини, так? При різних моментах, при різних, а, скажімо так, століттях, так, в різних роках. І ми не винні в тому, що ми народилися, хтось народився під час війни, хтось народився під час Великої депресії, хтось народився, коли ринок пішов наверх, на цьому заробив, так? А, ну і так далі. Хтось народився в багатій сім'ї, і йому вже все а, було, скажімо так, дано, йому не треба було починати з нуля. А дехто народився взагалі в бідній сім'ї, де а, йому сказали, ну, хочеш, йди заробляй і будеш мати. Так, тобто ми в цьому не винні. Але потрібно розуміти, що кожна людина народжується з певним набором талантів. А це не те, що якісь звички, так, це таланти, що ти можеш найкраще робити, в чому твоя є суперсила. Саме а, не коли інші люди починають, скажімо так, нав'язувати тобі певну думку, що ось було би добре, якби ти пішов працювати от програмістом, ой, було би добре, якби ти пішов працювати там ще там кимось, так? Тобто ні, а мова йде про це, що ви відчуваєте, в чому ваша суперсила, від чого ви ловите кайф, від чого до, до а, яка кількість людей саме найбільше до вас підходить і просить якоїсь поради, ось в тому ваша суперсила, повірте мені. Ось, і треба саме на це налаштовуватися, так, і розвиватися. Тепер дуже класно і хочу задати питання вам і собі теж, так, тому що я теж в розвитку. А як же з цим набором талантів, так, з цим набором навичок а, заробити сто тисяч доларів в рік? Це виходить, якщо покалькулювати, то, щоб бути точним, сто тисяч, це виходить вісім тисяч триста тридцять три долара на місяць. В принципі, для Америки це невелика сума, тому що тут базові потреби, так, а, ну, ти можеш п'ятерку віддати отак, налегке, так, закрити те, ті, ті чи інші моменти і все. Тобто, це, ну, небагато грошей. Так, але як зробити так, щоб заробляти хоча б цю десяточку в місяць і закрити базові потреби, і ще плюс навчитися відкладати так собі, чи для інвестицій, чи просто відкладати, так, ось, можливо, для бізнесу якогось і так далі. <clears throat> Ось, дуже гарне питання. Отож, як же це зробити? По-перше, потрібно зрозуміти, що в одному напрямку рухатися не, ну, якби не дуже добре, тому що якщо щось взяти тільки одне сферу діяльності, ви її, а, ну, дехто може сказати, навіщо розфокусовуватися, якщо можна а, бити в одну точку і ти дійдеш цілі. Ви знаєте, що я вам відкрию великий секрет. Великі інвестори, великі багатії, мільярдери, так, прям трильйонери, вони себе не афішують, їх в Forbes взагалі немає, а вони всебічно розвинені, тобто вони купляють землю, вони скуповують бензозаправки, вони скуповують фірми, вони скуповують компанії, вони скуповують банки, вони дороги скуповують, по яким ви проїжджаєте, платите денежку, так, кожен, і це їм капає, так? Тобто в них розфокусація конкретна, вони всюди свої щупальці задіють, і таким чином кожна оця частинка, сфера діяльності приносить їм неабиякий дохід. А що можна сказати про нас, земних, так, а, які не можуть, скажімо так, душу дьяволу, так сказати, віддати за такі, так, нам аби жити просто спокійно, з Богом, щоб все було добре, але щоб і нічого ні ми, ні наші діти не потребували, так? Тобто ви повинні вибрати певні, скажімо так, напрямки, наприклад, якщо я механік, значить щось, якийсь бокс відкрити по, по ремонту машин. Так, далі там ще, можливо, щось накопичити гроші і скупити там якусь землю, здавати в оренду і так далі, там чи здавання машин в оренду, ну і так далі. Тобто і самому плюс ко всьому працювати, також відкладати, так. Ось, також потрібно зменшити витрати, це також дуже важливо, підраховувати витрати, це також дуже важливо, так. І таким чином поступово-поступово ви зможете вийти на ось такі доходи. Дуже важливо розуміти, які ще, тобто ваш мозок повинен думати над ще, як заробити гроші, які ще є варіанти для зароблення грошей. Тобто не слухати когось, так. Наприклад, дуже гарно, зараз приклад дуже гарний приведу для тих, хто, ну, якби <clears throat> е, як сказати правильно, хоче заробляти, але боїться, так? Тому що хтось йому сказав одне, друге, третє, п'яте, десяте. Ось, і знаєте що? Я вам скажу, що інші люди дають вам поради не з того, скажімо так, ракурсу, що я тобі хочу допомогти, тому що я бажаю тобі добра, а з того а, кута, що я переживаю, що ти станеш на рівень вищий, чим я, і ти будеш більш успішніший і будеш більш багатший, чим я, а я буду тут. Того вони роздають тобі такі поради, що які а, прямо можеш розуміти, що вони не хочуть, щоб ти став успішніший і багатший за них. Так? Тобто, а, якщо тобі, мені, наприклад, потрібен якийсь, я не знаю, а, консультант по певним юридичним моментам, я не йду до банкіра, я не йду до ювеліра, я не йду до будівничого, я йду прямо до консультанта, так, який мені, мене проконсультує стосовно цього питання. Якщо мені, звісно, потрібно буде добудувати будинок, я не піду до ювеліра, я піду до кого? Правильно, той, хто будує будинки, так, до будівничого, а, значить, там, компанії чи а, особи, так. Ось, тобто ви також повинні розуміти, що, що ви хочете, так, вам треба проконсультуватися там, так, чи спитатись просто питаннячко, позадавати поради. Ви йдете до професіонала, який саме в цій галузі, не до родичів, не до сусідів, не до друзів, тому що вони нічого хорошого вам не порекомендують, розумієте? Вони будуть вас відмовляти і говорити, що тобі це не потрібно, тебе це не спасе і так далі. Мене спасе, а тебе не спасе, так? Тобто, не з тих соображень, скажімо так, що вони вам прям ненавидять вас. Ні, вони просто переживають, що не дай Бог, я буду тобі заздрити, тому що ти станеш багатший. Так, тобто з цих, <clears throat> з цього кута. Ось, тому як заробити, звісно, це кожного питання, так, окреме, але скажу ще одну річ таку, що як потрібно починати з мал, з малу. Тому що якщо з малу ти починаєш спочатку п'ятсот доларів ти заробив, потім ти заробив вісімсот, потім тисяч, тобто все поступово по наростаючому, так, вибудовувати оцю, скажімо так, свою екосистему, яка тобі буде приносити а в місяць десять тисяч доларів, а то й двадцять, так, тобто ти вийдеш на гарні гроші в рік. Ось така моя невеличка рекомендація, те, що я бачу, те, що я помітила, так, як потрібно, скажімо так, себе заставляти рости, заставляти дивитися всебічно, так, аналізувати все, що тобі говорять, не договарюватись сильно, так, не щось в тебе вийшло, не хизуватися, тому що воно потім уже все. Щось піде шкереберть обов'язково, це значить, ти розтрачаєш свою енергетику, так, інші люди хапають цю енергію, так, і тобі заздрять, і в тебе починаються отакі, отакі моменти. <clears throat> Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, так, як можна ще заробити за допомогою своїх талантів, свого, скажімо так, що ми вміємо, наших навичок, як можна заробити гроші, наприклад, десять тисяч, двадцять тисяч доларів в місяць. Буде цікаво почитати. Всім па-па, не забудьте.